Всім привіт! Сьогодні зранку дав їм їсти. Цій свинці небагато насипав, вона чомусь не хоче їсти. Щось чи приболіло, чи що. Тільки в цю клітку перейшла та й перестала їсти, тільки воду п'є. Ця свинка хуже вже стала їсти, але виїдає майже все. А та навіть і не йде до корита. Ось вже й тут кури обмішку збирають, знайшли. Свинка вже бітон там віддерла, де цей новий поганий.